О Дух святий, палай в душі згасну, щоб не було життя, як чорний дим, щоб іскри із твого багаття вчасно упали в душі рідним і чужим. О Дух Святий, вогню науки втіхи, лиш в полум'ї твоїм усього суть, впадиш на ті соломінні стріхи, де страх, гординя й сумніви живуть. Впади, спали усе, що непотрібне. Впади, зігрій, що інем взялось, щоб, як Христос у день останній тиме жаліти й плакати не довелось, О Дух Святий, палай в душі бурхливо, щоб підступу не мало жодне зло, щоб кожне слово полум'ям пашило, щоб кожне діло жертвою було. Аби на цім шляху з життя земного ні хвилі не даремно не згубить. Дай у горнилі полум'я святого, немом офіра Господу згоріть.